Вітаю! Мене звати Віта Маркітан і я викладачка математики. На попередніх уроках ми дізналися, як побудувати графіки функцій y дорівнює f від x плюс b та y дорівнює f від x плюс a, якщо відомо графік функції y дорівнює f від x. Нагадаю, що у першому випадку ми здійснюємо паралельне перенесення графіка функції y дорівнює f від x уздовж осі OY угору, якщо b додатне, і вниз, якщо b від'ємне число. У другому випадку графік паралельно переноситься вздовж осі ОХ, причому якщо а число від'ємне, то праворуч, і якщо число а додатне, то ліворуч. Сьогодні ж ми з'ясуємо, як побудувати графік функції y дорівнює k на f від x, якщо відомо графік функції y дорівнює f від x. Розпочнемо із запитання, як, використовуючи графік функції y дорівнює корінь з x, можна отримати графік функції y дорівнює 2 кореня з x. Підемо звичним шляхом та складемо таблицю значень функцій y дорівнює корінь з x та y дорівнює 2 кореня з x при одних і тих самих значеннях аргументу. Нагадаю, що областю визначення обох функцій є множина невід'ємних дійсних чисел, тому в ролі аргумента, тобто х, я можу взяти число 0 та додатні числа. Але які саме? Пропоную брати такі числа, корінь з яких є натуральним числом. Візьмімо тоді числа 0, 1, 4, 9. З'ясуємо, яких значень буде набувати функція y дорівнює корінь з х. Якщо х дорівнює нулеві, то для знаходження відповідного значення функції потрібно добути корінь із нуля, а це 0. Якщо х дорівнює одиниці, то відповідне значення функції корінь з одиниці – це 1. Далі маємо корінь з 4 – це 2, корінь з 9 – це 3. А яких значень набуває функція y дорівнює 2 кореня з х при цих самих значеннях аргументу? Щоб їх знайти, нам фактично потрібно відповідні значення функції y дорівнює корінь з х помножити на 2. Отримаємо 0, 2, 4, 6. Таблиця нам дає підказку, що всі точки графіка функції y дорівнює 2 кореня з х можна отримати, замінивши кожну точку графіка функції y дорівнює корінь з х на точку з тією самою абсцисою та з ординатою, помноженою на 2. Проілюструємо цей факт на рисунку.
Наразі чорним кольором зображено графік функції y дорівнює корінь з x, вітку параболи. Кожну точку цього графіка я замінюю точкою з тією ж самою абсцисою та з ординатою, збільшеною вдвічі. Отриманий графік червоного кольору і є графіком функції y дорівнює 2 кореня з х. Кажуть, що наш графік розтягнули вдвічі від осі абсцис. А як можна побудувати графік функції y дорівнює 1 друга корінь з х, маючи графік функції y дорівнює корінь з х? Я замінюю кожну точку цього графіка точкою з тією ж самою абсцисою та з ординатою, помноженою на 1 другу, що рівносильно зменшеною вдвічі. Отриманий червоний графік є графіком функції y дорівнює 1 друга корінь з х. Кажуть, що графік функції y корінь з х стиснули вдвічі до осі абсцис. Розглянуті приклади підказують, що графік функції y дорівнює k на f від x можна отримати з графіка функції y дорівнює f від x у результаті розтягнення в k разів від осі абсцис, якщо k більше одиниці, або в результаті стискання в 1 ката разів до осі абсцис, якщо k в межах від 0 до одиниці. А як бути, коли потрібно побудувати графік функції y дорівнює мінус f від x, якщо відомо графік функції y дорівнює f від x, тобто при k дорівнює мінус 1? Повернемось до нашої функції y дорівнює корінь з x. З'ясуємо, як побудувати графік функції y дорівнює мінус корінь з x. Щоб знайти значення функції y дорівнює мінус корінь з x, потрібно відповідні значення функції помножити на мінус 1. Отримаємо 0, мінус 1, мінус 2, мінус 3. Проілюструємо це на рисунку. У цьому випадку кажуть, що графік функції y дорівнює корінь з x симетрично або дзеркально відобразили відносно осі абсцис. Сформулюємо правило. Графік функції y дорівнює мінус f від x можна отримати симетрично, дзеркально відобразивши графік функції y дорівнює f від x відносно осі ОХ. Розглянемо приклад. Побудувати графік функції y дорівнює 1 друга помножена на х плюс 2 у квадраті мінус 4. Спочатку я побудую графік функції y дорівнює 1 друга х квадрат.
Як ми сьогодні з'ясували, його можна отримати шляхом стиску вдвічі до осі абсцис параболи, що є графіком функції y дорівнює х квадрат. Звертаю увагу, що отриманий шляхом такого перетворення графік ми також називаємо параболою. Далі я побудую графік функції y дорівнює 1 друга помножена на х плюс 2 у квадраті. Згідно з правилом, вивченим на минулому уроці, його можна отримати в результаті паралельного перенесення графіка функції y дорівнює 1 друга х квадрат уздовж осі абсцис ліворуч на 2 одиниці. Далі будую графік нашої функції y дорівнює 1 друга помножена на х плюс 2 у квадраті мінус 4. Його ж я можу отримати в результаті паралельного перенесення графіка функції y дорівнює 1 друга помножена на х плюс 2 у квадраті уздовж осі ординат вниз на 4 одиниці. Графік функції y дорівнює 1 друга х квадрат, тобто параболу, я спочатку паралельно переношу на 2 одиниці вліво вздовж осі абсцис. Таким чином отримали графік функції y дорівнює 1 друга помножена на х плюс 2 у квадраті. Далі отриманий зелений графік я паралельно переношу вздовж осі ординат на 4 одиниці вниз. Отримую графік, зображений червоним кольором. Він і є шуканим. Звертаю вашу увагу, що графіком функції y дорівнює 1 друга помножена на х плюс 2 у квадраті мінус 4 є парабола, яка дорівнює параболі y дорівнює 1 друга х квадрат і вершиною якої є точка мінус 2, мінус 4. Тому запам'ятайте, що графіком функції y дорівнює k помножена на х плюс а у квадраті плюс b, де k число відмінне від нуля, є парабола, яка дорівнює параболі y дорівнює kx квадрат і вершиною якої є точка з координатами мінус а, b. На сьогодні це все. Не забудьте про домашнє завдання. Зустрінемось!